I might have, I might have, I might, I might have to let it drop. Let it drop.
Пам-пам-пам. Радіють очі та вухо. Ось це, тому що українського якісного, офігенного контенту стає більше. Більше людей, талановитих людей обирають світлу сторону і роблять кайфові, реально якісні відоси українською мовою. Якщо раніше я казав, що його мало, його і зараз мало, але процес пішов і ми рухаємося в правильному напрямку. Попит підштовхує і породжує пропозицію. Але я сьогодні трошки про інше, про побічний ефект цього процесу. Дивлюся наших блогерів і іноді мене чорт дьоргає полізти в коментарі. Я себе вважаю доволі таким крепким шкіряним мішком, емоційно я маю на увазі. І емоційно мене розгойдати доволі складно. Але, але завжди є але. В коментарях люди до сих пір сруться стосовно президента. Порошенко, Зеленський, сивочолий версус Бубочка. Я коли це читаю, то себе я в цей момент почуваю, наче, знаєте, йду через лавочку, на якій сидять бабки зліва і справа, і мені ось-ось прилетить те, що я наркоман, а наступній дівчині, яка буде йти за мною, що вона, ви самі зрозуміли. Сьогодні ми обговоримо одну з найсуперечливіших тем, чи вплинула зміна президента на початок війни в Україні. Чи могли ми уникнути цього жаху? Був би Порошенко, Путін не напав. Чи може... Вітаю, бандити! Ви на каналі НАХІБА. Якщо заходить пізнавально-розважальний контент такого типу, то підписочку та лайк. І давайте до теми випуску. Україна завжди, ну от в будь-якій точці нашої історії мала складні відносини з імперською Росією. Після Революції Гідності у дві тисячі чотирнадцятому році, анексії Криму, Порошенко став президентом і зіткнувся відразу з агресією на сході країни. Не треба кандидатську ступеню, щоб зрозуміти, що армію педантично знищували і роззброювали до того моменту агенти Кремліну. Це відбувалось планомірно з проголошенням Акту незалежності України і до дві тисячі чотирнадцятого року. Міністр оборони Лебедєв разом з Якіневичем робили це на наших очах за вказівкою з Москви. І не дивлячись на те, що ми любимо цькувати собак на тих, хто вже втік до Росії, себто всі проблеми із-за Яхіновича та його міністрів, але це все відбувалось тут, при нас, ми це все бачили. Скільки розікрали тільки на одному О Т Р К «Сапсан» до чотирнадцятого року, та й після нього одному Богу відомо, а зараз він би ой як знадобився. Або менше б досліджували пінгвінів в Антарктиці, було б Більше сапсанів. Якщо не в курсі, про що я кажу, якщо не в курсі про криголом у двадцять третьому році, то почитайте, вас цифри просто шокують.
Я знав, що є корупція, і я не думав, що вона є основною проблемою. Я все-таки думав, що наш, наша основна проблема станом на тоді – це війна з Росією. Ні. Виявляється, ні.
Гарний початочок, але це тільки початок. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Зеленський став президентом, обіцяючи мир, але війна продовжувала назрівати. Він взагалі не вірив у війну, але варто сказати, що відсоток витрат на армію зростав незалежно від президента від двох і дев'яти лярдів доларів у чотирнадцятому році до семи лярдів у дві тисячі двадцять другому році. Тому будівництво будівництвом, а гроші на армію йшли.
Прошу прощения, на всякий случай.
Якщо Україна витрачала сім мільярдів на оборону у двадцять другому році, це нас ставить на дванадцяте місце в Європі після Норвегії за витратами на армію. Отже, тейк про те, що при Зеленському армія от виключно занепадала, то по цифрам це не відповідає дійсності. І взагалі скажу, що дуже критично сприймайте інформацію, будь-яку. Завжди шукайте підтвердження будь-якої нашої внутрішньої інформації в західній літературі, тобто Європа або Америка, або Великобританія, тому що в Україні ви завжди почуєте рівно дві протилежні думки. Влада буде казати, що все тільки краще,
Так, так. Він завжди був таким. Він завжди, за ним, за ним завжди йшла правда, і хто б там що не казав.
а опозиція, відповідно, абсолютно діаметральну думку.
З командою мого опонента повертаються або претендують на повернення до влади ті, хто працював в адміністрації Януковича, хто складав його команду.
А правда може бути де завгодно, в тому числі і посередині, бо по цифрам, по динаміці витрат на армію, вектор України був очевидний. До речі, кому цікаво, звідки такі дані в мене, то це SIPRI, Стокгольмський міжнародний інститут дослідження проблем миру, шведський дослідницький інститут, який спеціалізується на питаннях глобальної безпеки, озброєнь, роззброєння та конфліктів. Він проводить незалежні досліди з тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року та надає рекомендації щодо різних аспектів міжнародного миру та безпеки. Всі лінки будуть в описі. Невеличкий документ, насправді, дуже раджу ознайомитись, особливо тим нашим співвітчизникам, які піддаються нашому внутрішньому опешному пропагандосному тейку, що Захід нас кинув.
Вы только что сказали, что есть несколько решений, которые уже приняты нашими партнерами. Первое решение – это разблокирование помощи от Соединенных Штатов.
І от якби ще один-два патріоти, то ми б не крали грошей у самих себе, і російські солдати не йшли в повний зріст дорогою до Вовчанська, і так звані зуби дракона не лежали б на дорозі в ряд. Не вірите мені? Послухайте військових.
По е, обстанівочці, так сказати, і взагалі по нашій роботі.
Через те, що тут дуже сильно і потужно працюють дрони, не тільки наша група, а й інші. Таких відео, як бачили на початку російського наступу повторного на Харків, де просто орки цілими толпами ходять по полям, по харківським, таких відосів ви вже не побачите.
Сначала сформулируй вопрос, а потом его скажи.
А тепер питання, якщо це все ми бачимо через Телеграм навіть, то назовні, я маю на увазі Є С, США та Великобританія, там бачать це все ще ясніше. Зверніть увагу, я не прив'язуюсь до президентів, я прив'язуюсь до дат і до фактів. Незалежно від того, хто був президентом, Порошенко чи Зеленський, війна з Росією, на мою думку, була неминучою. Геополітичні амбіції Росії та особисті амбіції Пипи. Путін прагне відновити вплив Росії на пострадянському просторі. Білорусія, не Білорусь, а саме Білорусія, як приклад. І от Україна є ключовим елементом у цій стратегії. Найважливіше тут те, що він отримував неправдиву інформацію про настрої всередині України від медведчуцького дерева та його подібних посіпак. Вони казали: Вова, приходь, цвіти, конфети, українські е, галушки гарантіровані. Оточення Пипи не повідомляло йому про справжні настрої українців, які не сприймали росіян як визволителів. Ба більше, одне слово, це гідоцьке, один народ, викликає алергію у притомної частини українського народу.
На мой взгляд, э, корни одни. А, ну, это же славяне, соответственно, а, но языки разные, культуры разные, а, традиции разные. Но
Правительство уберут и будут мы опять дружить. Всегда были братьями.
Але російські рубліки то вже просрані, розкрадені, тому лінію треба було продовжувати. Незважаючи на всі складнощі, корупцію та розкрадання, Україна мало-помалу розвивала В П К та проводила реформи в армії. Цифри я вам вище називав. Це включало і модернізацію застарілого озброєння, підготовку військових та, що найголовніше, розширення співпраці з західними партнерами. Таким чином, війна була неминучою через поєднання усіх цих факторів. Україна, незалежно від того, хто був її президентом, збільшувала видатки на армію, хоч і повільно, і з дірками, і з проблемами, та здаватись ніхто не збирався. В моїй рідній Чернігівщині люди танки руками зупиняли. З цього вже можна було зробити якісь висновки. Ситуації це не поодинокі. Відео з Херсону повно в інтернетах. Причинно-наслідкові зв'язки, ну, це не про росіян.
Ви неймовірні молодці, і завдяки вам ми справились зі збором на медичку в київську лікарню. Прийшов час робити ще одне добре діло. У мене скоро день народження, і тому у мене є невеличке до вас прохання. Поздоровити мене донатом на армію – це найкращий подарунок. Скоро великий друг України Андрес вкотре їде в Україну з гуманітарною місією.
Слава Україні!
Героям слава!
Right. Perfect. Нахіба!
Нахіба!
Нам треба йому допомогти на два дефібрилятори. Це вісімсот фунтів. Плюс до мене звернулись військові з запитом на покупку мікроавтобуса для виконання бойових завдань і перевозки особового складу.
Вітаємо всіх! Звертаємось до спільноти каналу НАХІБА для допомоги у зборі коштів на автівку для виконання бойових завдань. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Гіперважливо, тому що сьогодні Харківська область, а завтра може бути будь-який регіон України. До речі, якщо ви підписані на мій ПАТРЕОН, знайте, що ви вже допомагаєте. Всі до копійки ці кошти вже йдуть на бусик та дефібрилятори. На момент запису цього відео там зібрали сто сім доларів. Я від себе закину ще п'ятсот. Якщо ви можете пропустити каву і хочете мене поздоровити, то всі реквізити, реквізит залишу в описі до цього відео. А тепер про те, на що ми могли вплинути і на що впливаємо зараз. Як можна було зробити так, щоб у Пипи і його оточення не було ілюзії легкої прогулянки і Київ за три дні? По-перше, замість шашликів і будівництв реально і по повній готуватися до широкомасштабного наступу росіян, змінування усіх мостів, переправ, шляхів, підготовки Б К. І основне – це інформаційно казати про це на кожному рівні, з телевізору, з тепловізору чи телефону, на російську аудиторію, на західну аудиторію. Але на західну аудиторію ми почали робити це, але вже після повномасштабного вторгнення. Тут Зеленський постійно працює на зовнішню аудиторію і доволі успішно. Саме так, показуючи тим самим, що велике чи маленьке будівництво почекає. В першу чергу буде жорстоке пекло для тих, хто перетне наш кордон. І критика влади зараз як ніколи необхідна для того, щоб ЕМО і ОПшне оточення не злітали з котушок і не забували, що ми живемо саме в демократичній країні, і це Основна наша відмінність від сусідів з півночі чи північного сходу. Чи винен Порошенко в тому, що почалась війна? Ні. Він прийшов, коли агресія вже набирала обертів. Чи винний Володимир Зеленський у повномасштабному вторгненні? Однозначно ні. Але що один, що інший повинні були зробити більше. І це, це нормально для громадянського суспільства казати, що зроблено недостатньо і треба було більше. Мета цього відео показати, що внутрішня політика та зміна президента в Україні не могли б змінити кардинально хід подій. Основні передумови війни були закладені зовнішніми факторами та стратегічними рішеннями Кремліна. Але якщо внутрішня політика не могла вплинути на Кремль, то основною зброєю в руках тих, хто не хоче перемоги України, є саме наша корупція. Я дуже не люблю рубрику «А я казав», але можливо ще щось випливе в медіа таке, що пінгвіни і криголоми нам покажуться просто милою забавкою. Як на мене, це вже не смішно, бо гинуть люди від відсутності екіпи, чи ребу, чи безпілотника, або чогось іншого. Список безкінечний, це все гроші. Ця війна готувалася одразу після виходу України з Радянського Союзу. І рік нападу вибраний не випадково, адже дві тисячі двадцять другий рік – це столітня річниця створення радянської недоімперії, яку Росія вирішила відновити. Російські шовіністи не можуть позбутися нав'язливої думки, що українці можуть мати своє майбутнє і свій незалежний шлях. Без України російська імперськість ніколи не буде повною, а з Україною вона просто розвалиться знову. Це шлях до самодеструкції, але на Росії цього не розуміють. За імперськими кущами, як то кажуть, лісу не бачать. Підсумовуючи, незалежно від того, хто був президентом, Росія все одно б напала на Україну. Це була частина їхньої стратегії. Ну, а тих, хто думає, що я не правий, і якби Порошенко залишився президентом, то війни не було б, я запрошую насипати в коментарі мені по повній, може ви зміните мою думку. На цьому у мене все. Не припиняйте донатити на Зе Се У, бо тільки вони відділяють нас від вічної мерзлоти периметру під назвою ГУЛАГ. І побачимось, бандити, в наступному випуску.